В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог вкотре обстріляв нашу область. Аварійне житло у Дніпрі. Місцева влада не реагує. Програма підтримки ментального здоров'я стартувала на Дніпропетровщині.
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо. Близько опівночі захисники з повітряного командування «Схід» знищили на Дніпропетровщині три ворожі безпілотники. Всі шахеди збили над Нікопольщиною. Район окупанти атакували і важкою артилерією. Обстріляли Марганецьку громаду, люди не ушкоджені. Вночі повітряна тривога попереджала мешканців нашої області, що є загроза. Втім, на щастя, на решті території минулося без ударів, зазначили в обласній військовій адміністрації. А вже зранку, за повідомленням місцевих ЗМІ, у Кривому Розі пролунав вибух, зазначають, що відбулося падіння уламків ракети. Попередньо постраждалих немає, проте є пошкодження фасаду приватного домоволодіння. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося 101 бойове зіткнення. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 28 авіаційних ударів, здійснив 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Крім того, сьогодні вночі окупанти знову завдали удару по нашій державі, застосувавши 8 зенітних керованих ракет С-300 та 20 безпілотників типу «Шахед». Нашими захисниками знищено 14 ударних БПЛА. За минулу добу авіація Сил оборони України завдала два удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, та ще два по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили три пункти управління, два склади боєприпасів та два райони зосередження ворога. І про втрати противника. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1180 осіб окупантів, 13 танків та 28 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу 328 760 осіб, танків 5551, Бойових броньованих машин – 10 340, артилерійських систем – 7909, реактивних систем залпового вогню – 910, засобів протиповітряної оборони – 600, літаків – 323, гелікоптерів – 324, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 5954. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Зруйновані фасади, потрощені балкони, аварійні будинки Дніпра, які комунальники не ремонтують. Міська влада відхрещується від цієї проблеми, посилаючись на брак коштів. Впав балкон – винуватий власник. Мешканці будинку номер 12, що на вулиці Січових Стрільців, стверджують, що їхній будинок небезпечний для проживання, розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Мешканці будинку номер 12, що на вулиці Січових Стрільців, побоюються, аби їхній будинок, який руйнується, не впав би зовсім. Стара споруда ще якось трималась, але після вересневого прильоту, що стався неподалік, будинок вкрився численними тріщинами.
Після останнього прильоту у нас почав тріщати дом, почало, ну, шуміти, тріскатися. Ось ми коли тут зробили ремонт, от, і буквально через 3-4 дня все заново почало рушитись і розходитись стіни у нас.
Люди намагаються робити хоч щось власними силами. Вже втомилися від численних ремонтів. Будинок продовжує тріщати по швах. Майже тиждень тому Андрій зробив новий ремонт фасаду. Вже сьогодні на ньому свіжі тріщини.
Якщо ви от глянете, це ось, ну, ремонт ми зробили, ну, днів 6 назад, як закінчили. Дивіться, ось воно знову все потріскалося. Буквально кожен день з'являються нові тріщини, з'являються. Він, ну, кожну ніч чуть, як дом репається, і, ну, він живе своїм життям.
Начали лопаться все стены, люди начали что-то делать, что-то пытаться, но оно все дальше рвется. Вот я 17 числа был выходной, ну, в этом месяце, приехал, полностью снял дверь, заново переставили, выставили. Сейчас, смотрите, та же история. Она не открывается, не закрывается, просела, там трещины.
Причиною руйнації будинку може бути і аварійна труба, яка вже не один рік тече під будинок, розповідає Віктор. Тільки цього літа комунальники декілька разів розривали двір та замість того, щоб замінити трубу, ставили нові хомути.
Обращались, нам сказали, это было, наверное, ну, с полгода назад, что вас поставили типа на городской учет, ждите, когда это все будет. В горсовет писали тогда письмо, нам сказали, что ждите. И приезжают хомуты, ставят на эту трубу постоянно, там уже не труба, а просто одни хомуты.
И она находится прямо вот под домом рядом. И вся вода ж сюда, получается, идет.
В квартирі у Катерини теж тріщини, але такі, що видно вулицю.
Тріщини є, дім стоїть. Буває таке, що вночі чую якийсь там тріск. Мабуть, це через те, що будинок просідає і там іде якась деформація.
Комунальники про проблему знають, але спромоглися тільки намалювати фарбою маячки на тріщинах. Людям сказали «чекайте».
Зверталися в жилсервіс і на гарячу лінію в адміністрацію. Ну, от вони виклики прийняли, до нас приїжджали тут, ці метки ставили до нас.
Перший раз, коли приходив спеціаліст, він зробив фотофіксацію всіх тріщин по всьому будинку, у квартирах, де він заходив, сказав, що буде там писати якийсь звіт. І після цього вчора приходили майстри і ставили маячки, щоб дивитися динаміку, яка буде відбуватися з цими тріщинами. Особисто мені він сказав, що треба відправляти фотографію йому на телефон, на Viber, щоб він також слідкував за динамікою того, що буде відбуватися з тріщинами та з маячками. Я так розумію, якщо буде там просадка чи тріщина буде розходитися, буде розходитися і маячок.
Катерина переїхала із зруйнованого ворожою ракетою житла у Запоріжжі до Дніпра. А тут місцеві чиновники та комунальники не тільки не усувають аварії, та навіть не хвилюються за безпеку та життя людей.
Я сподіваюся на те, що власникам будинків все ж таки буде якесь там або відшкодування, або допомога в ремонті, бо, не дай Боже, цей будинок завалиться і люди без житла залишаться, і, не дай Бог, там будуть ще якісь там випадки, пов'язані там зі шкодою там для здоров'я.
Дом рухається і тріскається, і може впасти. Ми сподіваємося, що нам допоможуть, що, ну, питання буде якось вирішено. Ну, хотілося б вірити в це.
Ми надіслали інформаційний запит до департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Тож чекаємо на відповідь. Ми слідкуємо за ситуацією, яких дій докладе міська влада Дніпра, аби допомогти мешканцям будинку, що тріщить по швах. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Дніпро увійшов до п'ятірки найдорожчих міст для життя в Україні за співвідношенням вартості оренди помешкання до середньої зарплати. Згідно опублікованого рейтингу, середня зарплата у Дніпрі становить 18 тисяч гривень. За оренду однокімнатної квартири у місті доведеться віддати більше 70% від місячного заробітку. Це означає, що середньостатистичний мешканець міста витрачає на оренду квартири більше половини свого доходу. Це значно вище, ніж у середньому по Україні, де на оренду однокімнатної квартири припадає 50% від місячного заробітку. До п'ятірки найдорожчих міст для життя в Україні також увійшли Львів, Київ, Вінниця та Полтава.
Продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині продовжує втілюватися програма підтримки ментального здоров'я. Представники обласної військової адміністрації приєдналися до міжвідомчої координаційної ради, де у діалозі брали участь перша леді та ініціаторка проєкту «Ти як?» Олена Зеленська, а також прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Обговорили результати проєкту і пріоритети на 2024 рік з психосоціальної підтримки. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, в регіоні навчають медиків, аби вони могли надавати допомогу на первинному рівні. Нові кваліфікації вже здобули майже 7,5 тисяч фахівців регіону, серед яких і сімейні лікарі. Разом із психологами цьогоріч вони відновили ментально понад 16 тисяч людей, а психологічну реабілітацію в області пройшли більш ніж 11 тисяч українців. Дніпропетровщина отримала партію шкільного транспорту від міжнародних партнерів. Доправили два десятки нових мікроавтобусів. Вони обладнані усім необхідним для комфортного та безпечного перевезення учнів. 20 сучасних машин вирушили до наших громад. Шкільний транспорт від Польщі. Це не перша гуманітарна поставка від іноземних партнерів. Раніше від різних країн Дніпропетровщина отримала майже три десятки автобусів. Мікроавтобуси німецькі «Мерседес Спрінтер». Вони розраховані на 17 місць. Всередині м'які сидіння, передбачені паски безпеки.
Зараз ми знаходимося на дистанційному навчанні, але автобус дуже потрібний. Чому? Пояснюю. По-перше, наша школа досить цікава, вона з глибокою історією. Знаходиться вона віддалено від села, тобто на пагорбі. І от перше помешкання знаходиться на відстані 2 кілометри від школи. Відповідно, це не просто потрібна річ, шкільний автобус, це дуже потрібна річ в нашому. Відповідно, діти будуть дуже задоволені і раді. Наша громада знаходиться дуже близько до території Донбасу. Відповідно, буквально ми межуємо, от по річці проходить межа, то відповідно ми працюємо дистанційно, але сподіваємося на перемогу, віримо, що вона буде дуже швидко і робимо все для того. Коли діти вийдуть на заняття в звичному форматі, то цей автобус він буде дуже в нагоді і як знахідка.
Пан Володимир возить школярів на уроки вже півтора десятка років. Каже, із задоволенням кермуватиме новим транспортом.
Ну, небо і земля. Це тепер игрушка тепер. Ну, то, тільки ж молодим треба, воно все современне тут на комп'ютерах. Так ми починали, все просте було, все на механіки було. Клімат-контроль, кондиціонери, все на світі є. Воно і кожний те напічкане, і телевізори навіть є, все на світі.
Ось рядом свій телевізор, тут ось на стелі опускається, можна. Для людей пороблено все капітально.
Пані Галина із Верхньодніпровської громади для свого ліцею отримала два мікроавтобуси. Ними підвозитимуть на навчання 45 учнів з п'яти населених пунктів. Відстань між ними суттєва – до 10 кілометрів.
Цей автобус ми чекали дуже-дуже довго. Взагалі ми підвозимо дітей із п'ятьох населених пунктів. І це для них буде надзвичайно гарний подарок і до Нового року, і до нового навчального року. Спасибі всім за те, що піклуєтеся про наших дітей. Спасибі за те, що дійсно наші діти найкращі і будуть мати такий гарний автобус. Тому і навчальний процес, я думаю, підвищиться у декілька разів. Він теплий, він гарний, у ньому телевізор, у ньому всі умови для того, щоб наші діти відчували себе надзвичайно добре. І будемо, зрозуміло, навчатися, щоб не підвести наших ні хлопців, що на війні, ні нашу військову адміністрацію, ні наших батьків, які надіються. А взагалі чудові такі дарунки даруються дітям для нас не в перший раз, тому що для дітей це надзвичайно багато значить. Навчальний процес у нас змішаний. Ми навчаємося і дистанційно, і очно. А для того, щоб навчатися очно, нам треба ось такі автобуси. Раді будуть наші діти і батьки такому автобусу. Спасибі вам. Ми дуже-дуже вдячні. Відстань, яку ми підвозимо дітей, від 10 до 5 кілометрів. Тобто діти могли б ходити пішки, ви розумієте, яку відстань? А тепер ми скоротимо цю відстань, і це буде добре і для здоров'я наших дітей, ну, зрозуміло, для нашої батьківщини. Ми дуже вдячні. Будемо намагатися, щоб наші діти навчались набагато ще краще, бо умови для цього всі є.
Цьогоріч автопарки ліцеїв та гімназій нашого регіону поповнили і бюджетним коштом. Придбали 26 шкільних автобусів. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1. Кримінальна хроніка. Розтрата 4,5 мільйонів гривень на закупівлі генераторів. Повідомлено про підозру начальнику управління та бухгалтеру виконкому Криворізької міської ради. Їм інкримінують розтрату чужого майна за попередньою змовою в особливо великих розмірах. За даними слідства, підозрювані закупили 50 генераторів для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у Кривому Розі за завищеною ціною. При цьому вони проігнорували той факт, що комерційна пропозиція учасника вдвічі перевищувала ринкову вартість. Внаслідок цього громаді завдано збитків на суму майже 4,5 мільйони гривень. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою та відсторонення їх від займаних посад.
До інших тем. У грудні Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка підготував для глядачів спектакль «Наталка Полтавка». Початок о 18-й годині. В суботу, 2 грудня о 16:00 відбудеться показ прем'єрного спектаклю «Дитина в дарунок», а 3 грудня в неділю один з найпопулярніших спектаклів шевченківців «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Музична комедія, неперевершена постанова за творами Миколи Гоголя буде до вподоби вам. Тож прийдіть до театру в неділю о 16-й годині. В Луцькому музеї сучасного мистецтва Корсаків художник з окупованої Горлівки Петро Антип пише найбільшу в світі картину під назвою «Створення людини». Площа роботи сягатиме 2000 метрів квадратних. Це на 400 квадратів більше за картину британського художника Саші Джарфі, яку продали на аукціоні за 62 мільйони євро. Нині готова більша частина майбутньої картини. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій поспілкувався з художником та на власні очі оцінив грандіозність цього проєкту.
Музей Корсаків – унікальна творча лабораторія, де оголосили амбітний проєкт «Космогонія». Художник Петро Антип зараз активно працює над найбільшою у світі картиною, висота якої сягне 10 метрів, а ширина – аж 200.
Я рахую, що взагалі митці, вони должны не просто там малювати там огурчики, там, розумієте, хатинки, там, але вони повинні якось там і предсказувати майбутнє там. І вони повинні розкривати очі, так можна сказати, людям. Ну, как би нагадувати людині, що вона людина. Це йде через мистецтво.
Арт-проєкт «Космогонія» стане переосмисленням історії від Великого вибуху до сьогодення та рефлексією на розвиток людства і сучасної людини. Так характеризує автор свою картину, яка вже готова на понад 80%.
Це мистецтво майбутнє.
Імерсивне. Тобто тут буде і три види реальності: реальна реальність, доповнена і віртуальна. І тут ми всі три будемо реалізовувати. Тобто тут буде живопис, тут буде, бачите, такі всякі інсталяції, скульптура по периметру, тут буде відеоарт і будуть оці всі види реальності.
Зараз робота активно кипить. Як зазначив Петро Антип, він раніше мав справу з картинами 5 метрів заввишки, але ця робота буде найглобальнішою. Проте каже, що розмір майбутньої праці його не лякає.
Я намалюю чумацький шлях. Бо вся енергія, всі ідеї йдуть з космосу. А чумацький шлях для українців, він близький, там всі дела. А я рахую, що вот это типа как камни летят с идеями, и людство их принимает или не принимает.
Художник Петро Антип родом з Горлівки Донецької області. Домівку покинув через російську окупацію у 2014 році. Зараз має перспективні проєкти в Німеччині, але його найбільше бажання – повернутись в рідну Горлівку.
Знаете, я так еще в 10-му році предсказывал, що буде війна з московитами. І коли перша бомба впала на Борисполь 23 лютого 22 року, да, я сказал журналістам, у меня багато друзів журналістів, сказал, ну все, попали московиты, теперь я в Донбасс вернусь.
З початком повномасштабної війни до мистецьких цілей додались мілітарні. У простір довкола картини вмонтований волонтерський хаб. З 24 лютого навчали тактичній медицині, а зараз шиють та пакують аптечки й медичні рюкзаки.
Тут уже для медика.
Вау, ну слухайте, ну тут просто вже багатство.
Тут уже 5 турнікетів, тут уже вся антисептика, багато бінтів, багато бандажів. Тут медикаменти такі, вже таблетки, щоб колоти та знеболюючі, там багато всього.
Ого, та там і колоти можна, так.
В цьому відділі у нас все для інфузії, тобто крапельниці і зразу, щоб можна капати.
Слухайте, там у вас вже просто і всі розчини готові, так?
Та, це такий маленький госпіталь, я його називаю.
Маленькі.
Уже виготовили понад 35 тисяч аптечок та 3 тисячі наплічників для медиків на фронті.
Коли тобі присилають там смс-ку, що ваш рюкзак врятував 6 життів, ну, я думаю, що це якраз і мова йде про сенси життя.
Автор переконує, що тільки такі великі проєкти зможуть вивести Україну в контекст сучасного світового мистецтва. І на нас звернуть увагу не тільки як на хоробрих борців, а й на те, що в нас фантастичні митці і фантастичне мистецтво. Завершити роботу художник планує орієнтовно за півроку. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D1 з Луцька.
І наостанок про спорт. Українські тенісистки Дар'я Снігур і Катерина Володько змагалися між собою на турнірі ITF 60 у Тернаві, що в Словаччині. У першому раунді основи перемогу здобула Катерина з рахунком 6-4 та 6-0. У наступному раунді переможниця зустрічі змагатиметься проти Олександри Ігнатик або Сари Саринової.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми побачимось у прямому ефірі новин о 15 годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, 30 листопада. У Дніпрі очікується невеличка хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до 1 градусу тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ясна погода. Лише під вечір небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу до 1 градусу тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах протягом усього дня небо буде ясним, лише ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря від 2 морозу до 1 градусу тепла. І про народний прогноз погоди. Яка погода у першу половину дня, такою буде перша половина зими. Погода після обіду повторює погоду у другу половину зими. Темний лід на калюжах і озерах обіцяє багатий урожай. Миші поховалися в норки до швидкого похолодання. А якщо на калині вже не залишилося ягід, то скоро розпочнеться справжня погодна зима. У криниці тихо, зима буде хороша, а якщо шумить, потрібно готуватися до морозів, хурделиці та заметілі. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.